Марія Берлінська написала допис, в якому пише, що означає те, що Сполучені Штати припиняють постачання нам ракет для ППО. Це розбиті міста, включно з Києвом, розбиті виробництва, логістика, командні пункти для того, щоб зменшити сили на фронті. На партнерів по континенту можна не розраховувати. Європейці проспали ці 3,5 роки. До речі, бачиш, європейці проспали, ми ні, у нас все гаразд. Антидепресанти європейських чиновників досі не дозволяють їм вийти із стадії заперечення, а українським ракети виробляють мало, дають ще менше. Де українські ракети? От, ну, цікаво, все, постійно звертаємось до наших партнерів. А де наше, власне? І от демонстрація партнерства між США та Росією, мовляв, давайте дружити разом проти Китаю, українці їх інтереси якось перетерплять. Примус до поступової капітуляції, коли по містах почнуть летіти сотні балістичних ракет і тисячі дронів, і коли все це буде неможливо збивати, нам доведеться сідати за стіл переговорів. Скажи мені, будь ласка, це що? Попередження, це розпач, це прогрів, що от треба все ж таки готуватися до перемовин. Що це за допис? Ну, тому що ти дуже добре знаєш Марію, і в мене останнє запитання з цього. По Києву ж точно будуть летіти балістика в максимальній кількості. Ну, тому що ми розуміємо, що столиця буде в найбільшій зоні небезпеки. Росіяни будуть навмисно бити саме по столиці. А всі ці загрози мають підґрунтя? І чи це просто, скажімо так, нервовий зрив окремої людини?
Ну, тут немає якогось особливого нервового зриву, на мій погляд, в цьому пості. Тобто я просто завжди Марії кажу, що ну, треба от правильно і дозовано, і, можливо, навіть там точно висловлювати той негатив, який, безумовно, у нас колосальний є. І в даному випадку, от я би, ну, звісно, ну, тут це правда. Тут немає з чим сперечатися на рівні там фактажу, я би сперечався на рівні адресатів. Тому що тут адресатом і якби формулювання, які передбачають адресацію, вони про що? Розбиті міста, включно з Києвом, розбиті виробництва. Ну, виробництво, да, логістика, командні пункти, але в цьому ряді тут виробництво, логістика, командні пункти, вони чомусь так от з ВПК асоціюються. Дійсно, росіяни в першу чергу намагаються військово-промисловий комплекс бити. Да, безумовно, це є. Я би, що би порадив тут Берлінський, можливо, от яким чином переформулювати це би, якщо би. Треба говорити вже з, так би мовити, вічними акціонерами нашої влади, тобто з великим бізнесом. Ну, великий бізнес, він ніколи не в опозиції, ми ж знаємо.
Якщо він в опозиції, то він уже маленький бізнес. От, це Коломойський підтвердить. Значить, я би говорив зараз конкретно вже з олігархами. Я би їм пояснив, що так, перспектива у нас не дуже хороша. Дійсно, є тенденція до чіткого зростання виробництва шахедів, наприклад, в Росії. Якщо влітку 24-го року 10-15 шахедів летіло на українців щодоби в середньому, то зараз ця цифра збільшилася більше, ніж в 10 разів. От за рік вони наростили це виробництво. Вони там довго розкачувалися, вони будували завод, вони там завозили, мабуть, туди обладнання і так далі. Врешті-решт цей завод почав нарощувати своє виробництво. І зараз це 6 приблизно з половиною тисяч шахедів на місяць. А що буде в наступному році? Я думаю, що буде так само продовжуватися тенденція зростання. Що буде восени? Я думаю, що восени може бути вже 10 тисяч. Якщо ми екстраполюємо те, що відбувається. І що це означатиме? Це не проблема військових. От воєнна потуга Росії – це вже не буде проблема військових, це буде проблема великих бізнесів. Зараз уже по великому бізнесу летить в галузі зерноекспорту. Ми бачимо, що відбувається в Одесі, це вже ні для кого не секрет, що там горить. Горять термінали по експорту зерна, горять перевантажувальні потужності і так далі. А треба розуміти, що це лише початок. Тобто, от через деякий час такою кількістю шахедів залізниця стане. Просто почнуть знищувати залізничну інфраструктуру, почнуть знищувати поїзди, почнуть знищувати тягову цей рухомий склад, як це він правильно називається, коротше, тепловози. Почнуть знищувати залізничні переїзди через ріки, через там шляхопроводи і так далі. Тобто їм вистачить оцих шахедів, щоб повністю паралізувати велике виробництво в Україні, перевезення. Це Ахметівська руда, це Ахметівське вугілля, і не тільки Ахметівське, зрозуміло, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зерно перевозити ми не зможемо нормально. Оці всі критичні для нашої економіки речі, вони зав'язані, зокрема, на логістику залізниці. Залізниця може стати з такою кількістю шахедів. Тобто їм вистачатиме цих шахедів для того, щоб бомбити оборонні підприємства наші, регулярно просто вкошмарювати їх, енергетику зачіпати, І зосередитися на, так би мовити, нових галузях уже. Тобто зерно вони фактично вже там загнали десь під шконку, і будуть намагатися вже винищувати от інфраструктуру, наприклад, залізничну, а далі і шосейну, тобто мостові переходи, мости і так далі, регулярно туди прилітатиме, просто такою кількістю це буде, ну, як мінімум, функціонувати там на якийсь невеликий відсоток від своєї потужності. Тому я би просто, можливо, на наступні рази я би хотів би там от конкретно вже звертатися до олігархів. Я вже збираюся до них звертатися з конкретикою, що от вам капець, вашому бізнесу капець тут, в Україні, якщо нічого з цим не робити. Ну, і зрозуміло, що ви таку от чиновнично-державну, політичну навіть структуру в цій Україні створили. Ну, ви ж завжди заробляли на цьому, ви ж завжди спонсорували цих чиновників. А знаєте, що далі буде? А давайте подивимося, що відбувається в Росії, яка, в принципі, не особливо навіть зараз відчуває якісь фінансові труднощі. Да, у них фінансові труднощі є, але вони лише починаються. Але до цього в них колосальні кошти надходили від нафтового експорту. Нафтовий експорт в Росії – це основний драйвер цієї війни. Тобто от придушити б цей експорт якось, і Росія посипеться. Так от, там, де лише є натяк зараз на те, що будуть якісь проблеми з фінансуванням цієї всієї війни, то почалися вже націоналізації. Росія почала експропрійовувати, націоналізовувати, як би ми це не називали, просто відбирати майно, в тому числі у лояльних до влади людей. І це все під лозунгом робиться все для СВО, тобто все для війни. Що буде змушена робити Україна в таких умовах, коли Америка нам перекриває, коли нас все летить, на нас все летить і так далі. Коли у нас бюджетні можливості зменшуються, військові можливості, ну, народ, я думаю, підтримає великі націоналізації. Тобто клас олігархів може не стати у нас просто через те, що буде об'єктивна потреба у влади. Тобто, звісно, це буде якось селективно робитися, звісно, не зразу, а поступово, але деяких олігархів, на них кількість олігархів може стати менше. Тобто список Форбса, він об'єктивно трошечки може бути урізаний. Я давно казав, до речі, що от ви, хлопці, з списку Форбса, робіть щось для війни, беріть участь у війні.
Натомість, ну, Ахметов, наприклад, там робить якісь решіточки абсолютно там малоефективні для танків і цим дуже пишається. Ну і так далі. Там навіть, ну, люди, які були б зацікавлені, я от десь 2 роки, 1,5 роки мінімум тому, або навіть два, звертався, коли почалися шахедні регулярні атаки, я звертався до нафтового бізнесу, що давайте створимо фонд, давайте якось разом скинемося і будемо розробляти рішення проти шахедів. Ну, вони там посподівалися на державу, вони посподівалися на ці мобільні <laughs> вогневі групи, там, чи на що вони посподівалися, якось вони там, ну, не надто, вони розуміли, да, що це, да, це проблема, але не настільки, щоб діяти тим шляхом, який я підкреслюю. Ну, а зараз я не знаю, що цікаво було б їх попитати. От. А якщо б тоді вони інвестували хоча б 10 мільйонів доларів у розробку засобів проти шахедів, я думаю, що вся б країна, і вони в тому числі, були в великому плюсі, і нині в тому числі, від того, що були у нас засоби проти шахедів. Ну, от такі. Тому я зараз не апелюю до влади, я апелюю до бізнесу, якому очевидні вже розклади. Або отут стануть очевидні.
Ну, бізнесу інстинкти самозбереження вищі дуже часто, ніж у політиків, і тому тут може це спрацювати. Дійсно, активна участь у захисті країни може допомогти всім. Дуже хочеться подивитися, як Пінчук буде підключатися та інше. Взагалі тут питання навіть не рятування бізнесу, тут питання рятування держави. І зараз воно стоїть рубом. До речі, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що проблема ж значно масштабніша. Проблема в тому, що у нас же є рішення проти шахедів, наприклад, але є і у росіян зміни. Вони зробили шахеди швидшими. Давай погодься, вони зробили шахеди більш потужними, а вони підняли шахеду на більшу висоту. Тому що раніше вони ж не підіймалися вище 2000, зараз вже вище. Вони змінюють шахеди. Мені відомо, що з часом ми побачимо шахеди з більшою бойовою частиною. Це ж правда, така ж інформація теж існує. І все це говорить тільки про одне, що незабаром у нас буде величезна проблема. Нам треба вчора вже було створювати протишахедний захист. Дивись, в Естонії, яка не воює, яка дивиться тільки на Україну, створили протишахедну оборону. Більше того, вона частково так звана стіна дронів, а частково це ракетні комплекси. Кожна ракета коштує менше 2000 євро і збиває майже, ну там, ну не 100%, але дуже близькі до 100% результату шахеди. З штучним інтелектом все як зараз дуже популярно, але вони створили. Їм що, більше всіх потрібно? Так само я бачу, зараз є в інших країнах Європи вже створені комплекси. А Україна пасе задніх. Хоча від цього залежить наше рятування. Так от зараз мені дронобої кажуть, що найефективніше це протизенітні дрони, які працюють одночасно. Радар, ізраїльський радар Рада, 82 або 42, або разом з дронами перехоплювачами. То що потрібно? Радар Рада, потрібен дрон-перехоплювач і екіпаж, навчений екіпаж. Це дуже важливо, тому що якщо буде все інше, екіпажу не буде. І отут запитання, у нас це є? У нас є ті, хто вже практикують таке, у нас вже є ті, хто досягають результату. То чому це не масштабується? Що з цим напрямком у нас відбувається? Скажи мені, будь ласка.
Давай я тоді з Естонії почну. Ну, я так підозрюю, я особисто з цими естонцями, коли це все робив, я не знаю. І, власне, там якихось подробиць, що там ними було зроблено, завершено, я не знаю. Але я підозрюю, я просто маю там, от так сталося в Латвії і в Литві <laughs> людей, з якими я спілкуюся. Ну, там виглядає так, що от владу очолили люди, котрим це все якби зрозуміло, і їм це все не байдуже. І вони такий інструмент, як державу, використали для того, щоб зробити правильні речі. Відмінність нас від естонців, мабуть, від латвійців, полягає в тому, що у нас держава в цьому не бере участі. Тобто от на рівні своїх структур, я маю на увазі це структури там тилу, це міністерства різні, і там Кабмін, наприклад, і навіть макроструктури, окремо макроструктури Генштабу, які мусили б займатися цим. Вони цим або не займаються, або займаються недостатньо. І, звісно, все, що у нас з'являється, воно з'являється завдяки зусиллям якихось приватних осіб. Ці приватні особи можуть бути у війську, можуть бути в тилу, можуть бути в бізнесі, можуть бути чиновниками. Але отакі ініціативні невеличкі напівпартизанські групи, і вони щось роблять. І якщо воно щось з'являється, як правило, це результат от такої діяльності. От, ну і відповідно ми розуміємо, що це не найефективніший спосіб, тому що величезна кількість державних ресурсів, величезна кількість чиновників, людей, військових, вони працюють абсолютно якось там не на результат, а там невідомо чим займаються. От, а лише оці ентузіасти кудись лізуть, щось пробивають і щось добиваються. Так само ті, от далі йдемо до того, що ти питав про, ну, казав про радари Рада і там розрахунки екіпажів. Там ще, ну, якби складно все. Для того, щоб ефективно боротися з шахедами, не просто мати там треба 3 радари і 5 розрахунків. Цього недостатньо. Потрібна певна кількість радарів з навченими операторами. А з цим минулою зимою до мене звертається якась військова частина, каже: слухай, а найди нам, хто навчить нас Вправлятися з радою. От у нас є 3 дні, от до початку виконання бойової задачі нам треба терміново когось за 3 дні навчити, щоб він сидів на раді. Ну, я їм нічим не зміг допомогти, тому що реально, ну, на таке обладнання в такі сроки і невідомо ким навчання не відбувається. От що, ну, треба розуміти, наскільки хаотичний цей процес. Так от, цей процес потрібно не хаотизувати, тому що радари мусять складати з себе певну стіну або навіть декілька стін, тобто декілька ешелонів боротьби з шахедами мусить бути. Тобто протишахедна стіна, вона мусить бути ешелонованою і суцільною. Тому що шахеди, вони у нас дуже розумні, росіян, вони проти нас працюють дуже розумно, і вони зразу, як тільки знають, де там вікно, от вони в це вікно впускають всю свою зграю шахедів, бачачи ще практично в режимі реального часу. Тому задача побудови антишахедної системи – це не задача кількох ентузіастів. Да, у нас є ентузіасти, котрим вдається зараз пару сотень шахедів збити. Маючи якісь ради, маючи якісь партизанські повноваження, вони в одній, значить, зоні попрацювали, потім переїхали в іншу, і тут у них в іншій зоні почало все виходити, тому що склалися так обставини. От. Але це все відбувається всупереч, це все там, ну, всупереч позиції держави, це все відбувається на горизонтальних зв'язках між військовими. І ці всі успіхи поки що, ну, не надто сильно масштабуються. А зараз, ну, я вважаю, що це мусить бути окрема якась військова структура, ну, припустимо, підрозділ, ну, припустимо, бригада, може і не бригада, там, не знаю, як там розумні оці штабні люди вирішать. А в будь-якому разі це мусить бути єдина структура. Тут я трошки посміявся, да? Єдина структура, котра займається операторством, розставлянням оцеї по науці, по радіофізиці, розставляти ці всі радари, навчити ці всі екіпажі, що вони класно взаємодіяли з операторами рад, замкнути це все в єдину систему, що вона якось працювала разом. Натомість я підозрюю, що буде як завжди. От надьоргають, як прийнято в Генштабі, надьоргають з різних частин людей. Нам будуть намагатися ще там 3 місяці їх збивати в якусь єдину систему. Тобто ми будемо як мінімум втрачати час, втрачати ці всі якби втрати, котрі ми отримуємо від шахедних атак. Вот. Ну, я вже не кажу про те, що цим треба було займатися з жовтня 22-го року. Оце все треба було зробити в жовтні 22-го року.
коли почалися шахедні атаки. Ну хто ж міг подумати, що росіянам це сподобається? От вони взяли, запустили, побачили, якому ми шоці, яке там тут палає, нас горить, і, мабуть, тоді мали б відмовитися від цієї задачі. Да? Не будувати завод, не збільшувати виробництво. Ну, це було очевидно, що я здивований, що росіяни так довго це робили. Да? У них теж держава повільно працює, але вона хоча б має отакий от талмуд, у якому розписано, де які технології вони будуть розвивати для того, щоб убити всіх нас. Тобто у них технологічна стратегія є, розвиток випереджаючих технологій, розвиток вже існуючих технологій. У них все це розписано. І вони по ньому рухаються як повільно, як це прийнято росіян, але вони принаймні рухаються, вони знають, куди йдуть. У нас такої стратегії немає. У нас реактивна, значить, спосіб реагування. Ага, багато шахедів, срочно Мадяру наказ, щось зробити з шахедами, формувати підрозділи, розставляти ради. Хтось це вміє робити? Не вміє. Ніхто цим до цього не готувався, як з цим боротися. От.
Але почекай, у нас є як мінімум один підрозділ, який довів ефективність. Я говорив, спочатку мені про це розповіли інші дронобої, потім я говорив з цим підрозділом, вони за 2 місяці збили майже 400 шахедів. Підтверджених збиття, підтверджених.
Приблизно, да.
І в них є експертиза, їх можна використати, їх досвід можна масштабувати. Це можна зробити фактично таку кальку, яку можна накладати і копіювати без зупинки. Тим більше, що у нас є ж сили безпілотних систем. То що заважає поєднати досвід і організацію для масштабування і отримання бажаного результату? Бо давай відверто, війна – це економіка. Коли росіяни використовують дрон, який коштує, наприклад, шахед 100 тисяч доларів, а ми збиваємо його ціною в пару тисяч доларів, то їм економічно невигідно це робити. І коли вони бачать, що дрібний відсоток залишається, який кудись влучає, і то не завжди, а інше, як люблять у нас писати, локаційно втрачені, то вони перестають тоді займатися цим напрямком. Так, вони будуть шукати інший, але ми забезпечимо українців захистом від цього цифрового лайна. До речі, друзі, хочу, поки ще Ігор відповідати буде, до вас звернутися. Ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки. Ваші вподобайки – це підтримка каналу. Я дякую, що ви не забуваєте. Якщо забули, так інколи буває, поставте зараз вподобайку або файник, або лайк, те, що ви вважаєте потрібним. Але це потрібно для того, щоб канал співпрацював з алгоритмом YouTube. Підпишіться, будете тоді першим отримувати всю інформацію, аналітику, інсайди, от як зараз. І не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, яка країна, місто, селище. Планету писати не треба, вона зараз одна поки що, тому пишіть просто все інше. Ну і Не забувайте поширювати відео, бо інформація – це є зброя. Інформаційна, але зброя. І якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте інформаційно озброювати інших. Тому підписка, вподобайка, коментар, поширення. І також напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Так, Ігор, чому не можна масштабувати, якщо є люди з досвідом, з експертизою, і якщо є сили БПЛА, безпілотних систем, які, ну, повинні займатися саме цим напрямком? До речі, як вони займаються зараз?
Ну, я сподіваюся, що саме так все і буде. Тобто, що от досвід оцих от успішних збивателів шахедів, просто СБСівці ті ж ретельно проаналізують і зроблять такі самі, значить, підрозділи, закольцюють їх в єдину систему, що важливо, і це все буде працювати. Я дуже на це сподіваюся. Так само, що буде системна робота з пошуком дешевих і масових засобів проти шахедів. Тобто шахеди – це вже масовий засіб, відтак проти нього потрібно мати такі самі масові засоби. В чому питання СБС? Ну, помилка думати, що окремий рід військ, котрий, на мій погляд, де юре не є окремим рідом військом, навіть сьогодні, це якась така структура, не до рід військ, з недостатньо високим статусом, на мій погляд, що така окрема якась частина армії, не найвища, яка набагато нижче навіть Генерального штабу знаходиться, що вона організує все, в тому числі і тилову роботу, тому що нам потрібно працювати з виробниками, виділяти кошти, ставити їм технічні задачі і так далі. Це менеджмент, котрим зазвичай займаються в тилу, а не військові, котрим безпосередньо зараз задача там ударить по якому шахедову і виявить якусь ціль перед тим. Тобто це дуже широка організаційна робота по тилу, щоб мати можливість це всю систему розгорнути, ресурси підтягнути під це. Цим мусить займатися не окремі військ. Це не природньо, це мусить бути урядова структура. Не чисто військова, а урядова структура. І от, звісно, воно може, скоріш за все, йти нашим звичайним шляхом, коли Мадяр там буде знову збирати кошти на наради, на перехоплювачі, там, потім публікувати з цими смачними коментарями відео і поступово так розкручувати там десь кошти. Але це, ну, не природній шлях, це не так не має працювати. Мусять чиновники виділяти кошти з державного бюджету на певну чітко сформульовану урядову програму по розвитку, по протидії шахедів, яка починається від розробки якихось рішень і закінчується масовим виробництвом і застосуванням цих рішень. Оцим всім мусять командувати наші тилові структури, урядові структури. Тому я думаю, що можливо було б набагато краще, ніж просто один Мадяр цим все займався, то якась робоча група на рівні президента, що президент її очолив, що це був для нього такий пілотний проект по по вирішенню якоїсь проблеми на фронті. От пілотний проєкт, що потрібно для того, щоб на рівні президента вирішити от проблему, наприклад, шахедів. І якщо, я сподіваюся, що таке буде, і що таке буде успішно, тоді я думаю, що оці всі практики розподілити на інші задачі, там оптоволокно, наприклад, там якісь інші сегменти, які нам теж потрібні. Тому що ще раніше жодного випадку такого не було, що було створено таку достатньо потужну структуру для того, щоб вирішити якусь фронтову військову проблему, акумулюючи ресурси міністерств різних відомств держави і потреби, і експертизу військових. Такого ще не було. Хоча ми вже воюємо 3 роки і 9 місяців в повномасштабному режимі. Вже час це робити.
До речі, це міг бути успішний проєкт, а Зеленському якраз не вистачає успішних проєктів, які би він міг би відзвітувати і сказати: от, ми зробили, так, не 3000 ракет, так, не 1 гігават електроенергії до кінця року 24-го, так, не 4 тисячі євро зарплатня вчителю, але зробили протишахедний захист. І це було б йому плюс. І я не можу зрозуміти, чому жоден з його радників, ну гаразд, чому він не розуміє цього, я розумію. А от чому жоден з його радників не хоче підказати, це ж лежить на поверхні, для мене це загадка. Бо це саме потрібно одночасно і країні, і Зеленському.